Всім привіт! Отож, чайні посиденьки повернулись, я завів собі чайний блог, чаїнка, і ми з вами будемо пити чай. Я перестав знімати ці відео, тому що в якийсь момент я зрозумів, що я вам вже все розказав, але недавно я собі накупив всяких тестерів, тому ми сьогодні будемо з вами пробувати чай. У мене тут немає повного млинця, але в мене тут є такий невеличкий тестер. Це, в принципі, такий кошиковий чай. Тобто це чорний чай, це хейча, в принципі, досить цікава. Вона з Любаоксі селища, це Ангу. І, в принципі, це дуже класний чай. Я не думаю, що це класичний Любао, він, скорше всього, класична хейча. Тобто це дійсно чорний-чорний чай. В нього дуже класний димний аромат, тому що цей тестер у мене, власне, якраз через димні чаї у мене їхній цілий набор. Тому, якщо ви любите всякі торф'яні дорогі віскі, це про це. Але тут у нас дуже легкий аромат. В нас немає тут такого, як в Лапсану, наприклад, чи в Любао якихось підвальних нот, чи в Люб... в Лапсану сильне копчення. Але тут також є соснові дрова. От, відповідно, цей чай виконували по технології Любао, тобто його скиртували десь приблизно два тижні, потім його спресували, тобто це глибока оксидація, він став солодкий, він розкрив багато солодких нот, потім його в дійсності спресували в такі великі бамбукові е- якби кошики, і бамбук там теж віддав якісь свої ноти і смак, і його сушили на соснових деревах, відповідно, на соснових дровах, відповідно, він отримав ці димні ноти. О, це дуже цікавий чай, я його вже випив, в дійсності в Любао є дуже потужна штука, що е, він розкривається десь взагалі на третій, четвертий пролив, і може цих проливів витримувати і двадцять, і більше. Тому це такий чай, з яким ви можете дуже довго сидіти, ним дуже довго насолоджуватись. От, пролив десь, як ви залили, по-перше, температура сто градусів, це класно, він не боїться високих температур, він дуже любить варку, його класно варити, але я його дуже люблю, все ж таки, а пити саме в м, проливами. Плюс тут гайвань, але до цього чаю буде підходити е, або глиняний чайник, або дуже товсті керамічні чайники, які будуть доварювати чай, які будуть екстрагувати з нього більш такі солодкі ноти. Це дуже класно. Е, от, я дуже вам рекомендую все ж таки не пити його з гайвані. Я п'ю його з гайвані тільки тому, що коли я дегустую, я люблю чисті, якби, ну, це чесний чай, коли ви п'єте його в гайвані. Як ви бачите, от тут такий лист, він дуже дрібний, він дуже якісний. Це все ж таки топовий чорний чай, на нього йде і дуже якісна сировина. Е, я не знаю в дійсності, скільки буде ціна за млинець. От, я просто це отримав як набор тестерів. Е, дуже, в принципі, вигідна ціна в них була. І от у нас такий дуже світлий настій, це не є такий густий чорний чай, в ньому є такі коричневі ноти, тому що це продукти постферментації, вони в дійсності дуже такі солодкі, дуже складні. І позитив в тому, що а, тут двійний процес. З одної сторони ми ферментуємо, він стає солодкий, з іншої сторони ми його карамелізуємо, тому що ми його сушимо на дровах, і оцей дим, він карамелізує дуже багато цукрів, які утворилися за рахунок оцього постферментаційного процесу. Я не буду притворятися, я цей час, чай вже декілька разів попробував перед тим, як записати це відео. Перше, що ви відчуваєте, то це димні ноти. І їх там, ну, по-перше, він буде повільно розкриватись. Перші три пролива, вони будуть цікаві, але не дуже інтенсивні. Ось з третього, четвертого проливу ви будете, крім оцього диму, відчувати більше е, якихось фініків, е, навіть не так фініків. Ви спочатку відчуєте дим, потім ви відчуєте солодкий післясмак, потім ви будете відчувати щось дуже подібне на е, копчений чорнослив, і він буде присутній досить довго, але потім десь на якомусь сьомому, восьмому проливі чорнослив повністю щезне, і у вас з'явиться в дійсності фінік. Тобто будуть якісь такі більш солодші, менш димні, менш інтенсивні, більш округлі смаки. Можна зняти в дійсності окреме відео, звідки беруться фініки, звідки беруться, береться чорнослив, як це все в дійсності пов'язано з тим, як чай працює, чому дегустатори часто говорять про, про смаки, яких немає, особливо в каві, але в чаї вони дійсно є, тобто в ньому дійсно відчуваються ноти сухофруктів, Якісь такі ноти, навіть десь какао. Дуже класний чай, я дуже рекомендую, я дуже вражений. І, в принципі, оці е, анхуйські чаї, вони цим і цікаві, що вони дуже солодкі, вони дуже глибокі. І я від нього менше очікував, е, якби я думав, що він буде набагато такий подібніший на Лапсан, але в дійсності це не є. Я вам рекомендую спробувати, і ви відкриєте для себе щось нове. Всім чус!